Привіт! Малята, давайте привітаємося. Доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Знайомтесь, це маленька дівчинка Ясочка. Вона дуже розумна і непосидюча. Коли мами немає вдома, влаштовує лялькам дитсадок, навесні з дітками грядку саджає. Ластівку за вікном побачить, матусю про неї розпитує. Чи знайома вам ця дівчинка? А чи знаєте ви, хто написав оповідання про Ясочку? А я вам розкажу. Дуже давно, у 1903 році, народилася дівчинка Наталочка. Тоді ще ніхто не знав, що вона стане українською дитячою письменницею Наталею Забілою. Коли дівчинка підросла, вона вивчилася і стала працювати вчителькою. Першою її книжкою для дітей стала Ясочина книжка. Ясочка – донька Наталі Забіли. Це вона була тією розумною, кмітливою і непосидючою дівчинкою, про яку писала її мама в оповіданнях. Ясочка дуже любила малювати. І Наталя Забіла написала оповідання, яке називається «Олівець-малювець». Отже, давайте ми його прослухаємо.
Наталя Забіла. Олівець-малювець. Взяла Яся олівець, олівець-малювець. Сіла Яся біля столу, розгорнула папірець. Треба тут намалювати отаку здорову хату. Вікна, дах, димар на нім. З димара великий дим. Ось травичка, ось доріжка, ось дитинка, ручки, ніжки, ротик, носик, голова і волосся, як трава. Ось на небі сонце сяє, довгі промені ясні, а в сторонці під віконцем квітнуть квіти запашні.
У дитинки є спідничка, а на ніжках черевички. Ще їй кошика зроби, піде ляля по гриби. Ліс такий густий, кошлатий, і дерев у нім багато, все ялинки та дубки. Як щітки стирчать гілки, а під кожним під дубочком два грибочки, три грибочки, ось чотири, ось і п'ять. Вже нема де малювать. Ось і блискавка, і грім, і полився з хмари дощик на грибочки, на дубочки, на ялинку, на хатинку, на малесеньку дитинку, на волосячко, на кошик лється дощик, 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 лється швидко, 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 і нічого вже не видко. Що ж ти, Ясю, наробила? Зачорнила весь папір. І протерла, і продерла, і пробила аж до дір. Яся каже: ай-яй-яй. Яся каже: це не я, це такий вже олівець. Олівець, малювець.
Отже, малята, чи сподобалося вам це оповідання? А чим воно вам сподобалося? Розкажіть. Чому ж так вийшло в Ясі, що вона зачорнила папір? Чи траплялося вам так малювати, що папір став протертим, продертим і пробитим аж до дір? Розкажіть, будь ласка. Отже, Наталя Забіла писала для дітей не тільки оповідання, а ще й казки, вірші, лічилочки. Ось послухайте дуже цікаву і повчальну казку, яка називається «Двоє козенят». Біг струмок через лужок, над водою кладка, і прийшло на бережок сіре козенятко. Зараз, каже, перейду я на той бік сміло, а навстріч, як на біду, козенятко біле. Ось на кладці тупотить сіре з цього боку, а вже біле там стоїть і назад ні кроку. Ну, а кладочка вузька, розійтись їм ніде. Гей, піду спочатку я, потім ти вже підеш.
Тут вони серед містка так зіткнули сходу, що обоє з торчака полетіли в воду. По камінчиках, по дну ковзають копиця. Ой, рятуйте, потону, ні за що вхопиться. Раптом сіре, як гукне, не лякайся, брате, я тебе, а ти мене будемо тримати. В нас удвох аж 8 ніг, це ж міцна опора. Хоч би як струмок тут біг, ми його поборем. Так удвох на бережок вибрались два братці і побігли на лужок серед квітів граться. Вам сподобалася казочка? А скажіть, будь ласка, а чому цей твір називається казочка? Так, малята, тому що герої там розмовляють, хоча вони козенята, а такого не може бути в житті. Правильно. А чим сподобалася ця казочка? Як про неї можна сказати? Яка вона? Так, вона весела, цікава, а ще й повчальна. А чого вчить ця казка? Правильно, упертість та нерозумність можуть привести до великої біди, а от дружба і злагода будь-яку біду переможуть. Як ви гадаєте, чи підходить до цієї казки народна приказка, де дружба панує, там і горе танцює? Поясніть, чому? Так, малята, якщо жити в дружбі та злагоді, то ніяке горе не буде страшне. Отже, малята, послухайте ще одну казочку Наталі Забіли, яка називається «Сорока білобока».
Сорока білобока. У сороки білобоки 5 малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече.
Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. Кар, а ледаче хай поплаче. Хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати. Аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи і я мастак. Ось він поле бараболю обгортає залюбки. До городу носить воду, поливає огірки. Ще й на вишню на найвищу лізе ягідок нарвать. Вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема.
Отже, малята, чому навчає нас ця казочка? А яка приказка підходить до цієї казки? Є така приказка: хто не робить, той не їсть. Якщо ви були уважні і слухали казку, то ви запам'ятали, що одне сороченятко спочатку не хотіло допомагати. Але потім воно зрозуміло, що так робити не можна, і почав працювати. А хто пригадає, як сорока сказала про своїх сороченят? В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Отже, малята, чиї твори ви сьогодні прослухали? А давайте ми пригадаємо, як вони називаються.
Отже, першим було оповідання «Олівець-малювець». Пригадайте, а про кого це оповідання? Так, про ясочку. А яким був наступний твір? Так, казка про двоє козенят. А третій твір як називається? Сорока білобока. Скажіть, сорока білобока – це оповідання чи казочка? Так, казочка. А чому? Правильно, тому що в цій казочці сорока білобока розмовляє. А хто пригадає, як звуть письменницю, яка написала ці чудові твори для дітей? Правильно, Наталя Забіла. Скажіть, будь ласка, який твір Наталі Забіли вам сподобався найбільше? А чи хотіли б ви ще послухати казки Наталі Забіли і оповідання про ясочку? Добре, ми обов'язково ще будемо слухати ці оповідання, казочки, віршики і лічилочки української письменниці Наталі Забіли. А тепер прийшов час прощатися. До побачення, малята! На все добре! До зустрічі!